На Черкащині можна додатково розмістити ще тисячу внутрішньо переміщених осіб, розповів Суспільному директор департаменту соціального захисту населення обласної військової адміністрації Руслан Чикало. З його слів, в області нині проживає дев'яносто сім тисяч переселенців, з яких зареєструвалися у місці нового проживання три тисячі вісімсот осіб.
Загалом про їх приїхало трошки більше тисячі двохсот осіб за ці чотири місяці. І залишилось у нас в області тисяча вісім осіб, яких ми розмістили в наших ем ка пе, які нам допомагали робити міжнародні благодійні організації, органи місцевого самоврядування.
Також, за словами Руслана Чикала, з дев'яноста семи тисяч переселенців працевлаштовано вісімсот вісімдесят сім осіб.
Під час війни дуже багато підприємств були, звернули свою діяльність, навіть на території нашої Черкаської області, деякі виїхали навіть за кордон були. Деякі підприємства до нас приїхали, релокувалися з окупованих територій. Але в нас е, в, в центрах зайнятості всього лише сімсот десять вакансій. Тобто не така велика кількість е, вільних місць для працевлаштування. Там на Сході заробітна плата була вища, ніж у нас, навіть середня по області. Там шахтарі були, там інші там спеціалізації були у людей. І коли їм пропонувалося мінімальну заробітну плату людям, тому що у нас багато підприємств, мінімальну заробітну плату, вони відмовлялися від, ну, такого працевлаштування. Зараз ми, я ж кажу, ми залучаємо, стараємося зараз, намагаємося е- залучати також їх до громадських робіт, якщо там о, в, ну, в громаді, там, де вони е, живуть, е, така потреба є.